Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про роз'єми. Конкретно це роз'єм, який підходить на підсвітку номеру, на підсвітку дверей і на підсвітку бардачка. Для чого я їх замовив? Тому що зазвичай своїми платами, отак, я даю ось такі роз'єми в комплекті, але кому потрібно, от я знайшов, нарешті знайшов, довго шукав підходящий по ціні. Ось такий роз'єм, який можна робити перехідник і брати живлення, нарешті не розрізаючи провода. Або, якщо комусь потрібно, їх в мене є доволі багато. Якщо когось гнив роз'єм на підсвітки номеру, він сюди без питань стає. Тільки ось цей от виступ, оцей от зрізається і все. Отак. Або він вже встає на підсвітку дверей. Тут навіть нічого зрізати не треба, він це як рідний. Так. Так що, кому потрібні ось такі роз'ємчики, вони йдуть вже з контактами, нові, для підключення, от, допустимо, моїх плат, перехідники робити, або на підсвітку номера, підсвітку дверних карт. Без питань звертайтесь, продаю поштучно. Або ось так, або ось так, папа і мама. Всім пока.